Кошенята, попліткуємо. Ірина Горова і Діма Прокопов. Справжня Таня Самбурська, Євгенія Власова кидає, зрадники з Мандзюк та Артем Пивоваров. Мочитесь зручніше, гарячий випуск, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви знаєте, що треба зробити за доброю традицією. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Не забувайте тицяти на дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски. До того ж, знаєте щось про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Посилання знайдете в закріпленому коментарі. Отже, Ірина Горова і Діма Прокопов. Я зачитаю, минулого тижня залишав цю новину в Telegram-каналі. Співак Діма Прокопов йде з лейблу «Помітні» через ту ж саму причину, що і Анічка Трінчер. Справа у тому, що, за словами наших кошенят, лейбл зосереджує усі свої сили виключно на Наді Дорофєєвій. Інші артисти чисто фончиком. На цю тему ми вже дискутували, коли Аня Трінчер йшла від Ірини Горової, бо її не влаштовувало, що вся увага зосереджена на Наді. В свою чергу, пані Горова, як на мене, дуже розумна жінка. Вона справді бізнесвумен. Це комерсант, це банкір, людина, яка вміє рахувати кеш і завжди тільки там, де будуть гроші. Де їх немає, Ірина навіть не подивиться. При цьому, будучи ледве не головною гравчиною в шоу-бізнесі, чомусь ви розкладаєте яйця не по різним кошикам, а все кладете в один. Надя чудова артистка, талановита, красива, неймовірно розквітла під час повномасштабного вторгнення як співачка. Нарешті вона знайшла себе. Але у будь-якого продукту, тому що все одно артист – це продукт з точки зору бізнесу, має свій термін придатності. Чому таке ставлення до інших артистів лейблу, я не знаю. Тож, кошенята, хто що знає, надсилайте більше інформації, залюбки вивчу, але чую це не вперше і знаю, що правда. Тож давайте трішечки більше розберемося в даній історії. А знаєте, що мені прислали? І неодноразово різні кошенята. Таня Самбурська дуже погано відпрацьовує рекламні інтеграції. До того ж, коштує це чималих грошей, а ти знімаєш, ну тому що треба зняти. На мою думку, чим якісніше зробиш рекламу, чим креативніше, чим простіше, тим більше знайдеться відгуків і люди зацікавляться продукцією. Тобі ж за це платять. Ні, треба робити на відвіська. Тому я хочу звернутися до наших глядачів, хто замовляв рекламу у Тані Самбурської, ви залишилися задоволеними або ні. Давайте розберемо цю ситуацію, хочу дізнатися більше. Тож чекаю від вас матеріалів. Я нагадаю, що зараз у нас випуски на Ютубі недовгі, достатньо коротенькі, З однієї простої причини – світло вимикають з шаленими темпами. Немає по п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять годин, десять годин. Я розумію, що коли включають електроенергію, у вас знаходиться тисячу справ, якими треба зайнятися в один момент. Відповідно, я хочу, щоб ми з вами продуктивно провели час, не відволікаючи вас від важливих справ. Тому ролики недовгі, дивимось від початку до кінця, підтримуємо ваш український улюблений YouTube, це дуже важливо. Автори своїх каналів залежать від ваших вподобайок, активних коментарів, від ваших повноцінних переглядів, коли ви подивилися увесь ролик, а не якусь частину. Я вам буду дуже вдячний за підтримку і переконаний, що навіть у найтемніші часи все одно вистоїмо. Євгенія Власова. У мене дуже спірні відчуття від побаченого, тому що з одного боку ніби надає послуги по совісті, а з іншого якась дікуха. Давайте <laughs> глянемо, про що йде мова.
Як співачка Євгенія Власова кидає своїх учнів на гроші? Я пішла на заняття до Євгенії з ціллю підвищення своєї кваліфікації, тому що вона дійсно крута співачка. Мені були видвинуті такі умови, що я маю оплатити мінімальний абонемент на чотири уроки наперед. Навчання, кстати, дуже недешеве. І якщо викладач переносить урок, то це окей, він зберігається, а якщо я відміняю урок і не можу на нього прийти, то він автоматично згорає. До Євгенії, як до викладача і до спеціаліста, я не маю жодних взагалі претензій, тому що вона викладала уроки класно, професійно, і це було для мене дійсно корисним. Проте був один недолік. Вона дуже часто переносила уроки і іноді навіть без попередження. Тобто я там все підлаштовую, а виявляється, урока нема. Черговий раз після трьох переносів у мене виникло питання до адміністратора. Я запитала, чи все правильно, бо мені здається, що у мене все ж таки є ще якісь збережені заняття. Як оплата могла так швидко скінчитися? Плюс іще під час занять я з'ясувала, що перенос все ж таки можливий, і це якщо у тебе критичні дні.
Не міг не звернути на це увагу, тому що нічого не зрозуміло, але хотілося би розібратися. Тому домашнє завдання нашим кошенятам. Хто проходив курси Євгенії Власової, які у вас залишилися враження, задоволені, незадоволені, надсилайте, залюбки вивчимо, а можливо і цілком розберемо цей курс. Зрадники з Оленою Мандзюк. Хто дивився нове шоу від Світ ТВ? Будь ласочка, поділіться враженнями. Я ще не починав, але собі пообіцяв. Буду дивитися, тому що хочеться підтримати нові українські проєкти. Класно, що знаходяться ресурси, можливості задля того, аби Все ж таки людей відволікати. Тому креаторам проекту величезна подяка, що ви пішли на цей крок, відкриваєте нові формати для українського глядача на українському телебаченні. Хочу почути поки що ваші враження. Напишіть, будь ласка, хто не дивився, гайда разом зі мною переглянемо новий проект. На завершення, Артем Пивоваров не міг не пройти повз цієї новини. На один плюс один знайшов статтю. Артем Пивоваров здійснив мрію дітей загиблих захисників та здивував особистою зустріччю. У межах соціального проєкту здійснив мрію артист, автор пісень та саунд-продюсер Артем Пивоваров втілив бажання підопічних фонду «Діти героїв» про особисту зустріч під час концерту в Палаці спорту. Це неймовірно круто. От, Артеме, я можу з тобою сваритися на дуже багато тем, багато в чому не розумію, не підтримую, категорично не сприймаю ось цю зухвалість певну музичну. Хоча, з іншого боку, саме такі риси і штовхають тебе як творчу особистість до реалізації тих чи інших ідей амбіційних. Проте, мені здається, Пивоваров не зовсім розуміє реалії сьогодення. Але все, що стосується соціальних проєктів, особливо в контексті дітей, тут виключно моя повага. Ви мене знаєте, мені людина може подобатись, не подобатись, але якщо є справді достойний, класний кейс, який треба підсвітити і про це поговорити, я завжди це зроблю. І у випадку з Артемом це саме та історія. Дякую, що ти підтримав дітей загиблих захисників. Це неймовірно важливий крок. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, кома для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па!